Вітаю всіх глядачів та підписників. Це YouTube канал «Сейчас». Я Олена Кирик і разом зі мною на стрімі Сергій Кузан, голова Українського центру безпеки та співпраці. Сергію, вітаю.
Вітаю вас.
Будемо починати з вами із інформації від української розвідки. Вона стверджує, що новий наступ росіян найімовірніше може бути на Запорізькому напрямку. Туди впродовж останніх тижнів, як ми бачили, ворог стягує додаткові резерви, мова йде і про боєкомплекти, мова йде і про додатковий особовий склад, але паралельно з тим ми спостерігаємо ще одні процеси, так звану бавовну. Тому що минулого тижня такі інциденти були, зокрема, у Пологах, у Токмаку Запорізької області, це з того, що вже підтверджено Генштабом, в результаті чого був знищений як і боєкомплект ворога, так само і втрати ворог поніс в особовому складі. Ну і от остання інформація за 9 січня від мера Мелітополя, що за вихідні найпотужніші, починаючи від 24 лютого, були вибухи у Мелітополі на військових базах окупантів, які росіяни, значить, облаштували в Гідромарші і Мелітополь-компресорі. Так от, зважаючи на ці всі факти, як гадаєте, чи є у ворога шанси на Запорізькому напрямку, якщо він таки зважиться там іти в наступ?
Ну, звичайно ж, ворог завдасть, в разі, якщо буде прийнято таке рішення, і в разі, якщо їм вдасться накопичитися не лише в живій силі, а й в техніці, то, звісно ж, це завдасть нам додаткових проблем. Але в той же час ми розуміємо ситуацію, в якій опинився ворог, тому що саме от конкретно на цьому, на запорізькому напрямку, в нього просто немає іншого виходу. От як би це, ну, здавалось би, не парадоксально звучало, але його завдання, основне завдання є відсунути нас подалі від лінії фронту. Тому що ми впевнено тримаємо під вогневим контролем всі рештки Запорізької області, які поки що залишаються окупованими, і ми поступово проріджуємо його сили конкретно на цьому напрямку. От ви правильно згадали всі ці міста, де є російські військові бази, де вони пробують накопичитись, тобто звозять туди, наприклад, додатковий боєкомплект чи додаткові запаси паливно-мастильних матеріалів. Туди обов'язково прилітають наші ракети, наша артилерія, і, до речі, і реактивна, і ствольна артилерія працює, і це з одного боку, а з іншого боку вони притиснуті до узбережжя Азовського моря. Тобто ось ця траса, тобто цей шлях забезпечення зі східного напрямку, якщо рахувати, там це є Таганрог, це є Маріуполь, і далі Бердянськ, Мелітополь і загалом весь південь України. Тобто це є основна гілка забезпечення для ворожого угрупування. І от саме в зв'язку з тим, що ворог притиснутий до Азовського моря, ми маємо змогу завдавати чергових ударів. І, до речі, працюють не лише наша артилерія, але також і активно діють наші партизанські загони, тобто наш рух опору. І бачили, що і міст було успішно підірвано, тобто і вчинено ряд інших не менш успішних диверсій. І окрім того, це створює такий досить психологічний тиск на ворога, який, здавалось би, ось він укріплює гарнізон, зокрема Мелітопольський гарнізон, Бердянський гарнізон, нарощує кількість особового складу, підвищує заходи, посилює заходи безпеки. І в той же час в самому серці міста тут вибухають мости, тут знищують окупантів, тут навіть, здавалося б, такі символи, там їхні пам'ятки, їхні, от як вони встановили пам'ятник Павелу Судоплатову, тому головному диверсанту радянському, його було також пошкоджено, і окрім того, тобто і вчинено ще ряд інших таких менш відомих акцій, але таких, що створюють додатковий психологічний тиск. І це, до речі, стосується якраз мешканців Мелітополя, які самі активно, таким чином, вже відчуваючи наближення української армії, вони все більш активно виходять і, наприклад, здійснюють якусь поклейку чи розмальовку. Отже, роблять все, щоб ворог не почувався впевненим на цій землі.
Пане Сергію, скажіть, будь ласка, кілька тижнів тому в оперативному командуванні «Південь» порівнювали ті процеси, які відбуваються на Запорізькому напрямку, із тим, що було на Херсонщині, в Херсоні перед ось цим актом доброї волі. Скажіть, будь ласка, ви такі паралелі проводите чи ні? Бачите їх от за там останній навіть тиждень?
Знаєте, тут ситуація складніша, але якщо, ну і, власне кажучи, для ворога складніша і для нас, звичайно, поки він накопичується на цьому напрямку. Тут питання в чому полягає? Якщо нам вдасться, тобто отримати всю необхідну допомогу, про яку Україна вже так просить наших західних союзників тривалий час, і здійснити успішні наступальні дії якраз на Запорізькому напрямку, тоді ми вийдемо до узбережжя саме Азовського моря, тобто це нам обов'язково потрібно взяти Мелітополь, Бердянськ, і таким чином ми розсічемо суцільне угрупування окупаційних військ. Тобто всі залишки, що лишаться там на Запорізькому напрямку, на решті окупованої території Херсонщини, а також в Криму, вони будуть фактично відрізані, тому що ми переріжемо основну гілку їхнього постачання.
Якщо ж ми завдамо іще додаткових ударів конкретно по Керченському мосту, тоді ворог вже, власне, кримське угрупування позбудеться, ну, хай хоча б не повністю функціонуючого, але все ж таки важливого шляху забезпечення. І у ворога лишається тоді лише авіасполучення і корабельне сполучення. Тобто, а з нашими гарпунами, там, Нептуном, і тут ми можемо, звичайно ж, завдати і тут йому удару. І отже, тоді вже це велике угрупування кримське, херсонське і частково запорізьке залишиться фактично на голодній пайці. Тобто це не значить, що воно буде зовсім без забезпечення, але щоб доправити необхідну там, ну, або принаймні мінімальну кількість якогось забезпечення, потрібно буде використовувати зовсім інші водні шляхи, а це, звичайно, дуже це повільніше, об'єми тоді зменшаться до мінімуму, і фактично от станеться те, про що ми з вами і говоримо. Тобто повторення ситуації, яка склалась на правобережжі Херсонщини, коли можна протриматись місяць, можна два протриматись, ну але на третій доведеться якось розблоковувати і або прориватися, переходити до контрнаступу, або ж тікати просто з такої території, тому що вся ця територія, Крим і південь, і окупований південь, перетворюється на пастку для ворога.
Стосовно, дивіться, Харківського і Херсонського напрямків, в Міноборони заявили про те, що такого поняття, як глибокий тил, у ворога там уже немає. Як ви гадаєте, а чи зважиться ворог спробувати наступати і на цьому напрямку?
Ну, тут питання стоїть таким чином. Дійсно, треба розблокувати шляхи постачання, тобто ось Валуйки, якщо ми так подивимося, і загалом по річці Оскіл, тобто ось ця частина, саме східна частина Харківської області, необхідна ворогу для того, щоб підтримувати забезпечення півночі Луганщини, тобто оцього свого угрупування, Луганського угрупування. Тому ризик є, але водночас саме Харків як такий сил взяти, тобто це є велике місто, це після Києва одразу наше найбільше місто, воно добре укріплене і там перебуває достатній гарнізон і місцеве населення налаштовано дуже по-бойовому. Тобто ворога не вдавалося взяти Харків, і я впевнений, що йому не вдасться цього зробити і цього разу. Але в той же час плани, звісно ж, ворог таки має, тобто йому потрібна ось та частина, східна частина Харківської області. Звичайно, що ворог хотів би завдавати ударів і повторити оцю історію з обстрілами Харкова, тому що він розуміє, що там сконцентровані великі наші сили, тобто він буде завдавати ударів і для того ж, і в тому числі і залякувати місцеве населення, тобто принаймні хотів би здійснити таку спробу. Ну, всі ці плани ворога, вони відомі нашому командуванню, І от щодня ми бачимо цифру їхніх втрат. Тобто цифра, вона між повноцінним батальйоном і цілою батальйонно-тактичною групою, тобто 500-800 осіб. Це є величезні цифри для щоденних втрат, тобто тут мова і не йде навіть про техніку, а от бачимо, що збиваємо і їхні літаки, і їхні гелікоптери, вже не кажучи про броньовану колісну або гусеничну техніку. І отже, щодня наші сили оборони всі ці плани ворога із нового наступу, нової окупації і тому подібне, щодня ми їх зриваємо своїми діями і, звичайно, що в координації із рухом опору і, власне кажучи, з усіма силами оборони.
Зараз найгарячішими точками на фронті є Соледар і Бахмут. От 8 січня навіть передові позиції ці відвідав командувач сухопутними військами ЗСУ генерал Сирський. Командування ЗСУ перекинуло додаткові резерви, техніку і особовий склад на ці напрямки, але ворог так само додаткові резерви на цей напрямок кидає. І от, зокрема, за словами генерала Сирського, у Соледар найбільш професійні загони вагнерівців ворог кинув. Скажіть, будь ласка, на хід бойових дій на цьому напрямку найближчим часом що буде впливати і що його визначатиме?
А тут я би порадив розглянути ситуацію в комплексі. Тобто ворог спочатку говорив про весь схід, про південь-схід, і от що він сконцентрується, мовляв, вивівши війська з Херсона, там атакує і на Запорізькому напрямку, і на Луганському, от пам'ятаєте, оцей район Сватового, Кремінної, і на Донецькому, по всій Донецькій області, і вийде на адміністративні межі Донецької області. Після того була спроба якраз концентрації саме на Донецькому напрямку. От бачимо, що докладав усі свої зусилля, і по всій протяжності якраз фронту, саме на Донеччині, були атаки. Потім сконцентрувався на цьому Бахмутському напрямку. От це район якраз Бахмут, Соледар, ось цей відрізок фронту. І потім ми з вами спостерігали, як він з дня в день, хвиля за хвилею атакує саме Бахмут, намагається його обійти з півдня, намагався атакувати просто в лоб, і вже аж на околицях просто міста вже окремі вулиці були зайняті, тобто там вже відбувалися бої безпосередньо на самих околицях міста. Але наші сили оборони провели кілька успішних операцій і відкинули ворога на попередні позиції. Тобто виходить так, що багатомісячні його намагання штурмувати, витрачати свої сили, тобто постійно концентрувати там всю свою міць, і в тому числі артилерійську міць, тому що я нагадаю, що саме на цьому напрямку була зосереджена найбільша кількість ворожої артилерії. От бачимо, як зменшуються апетити ворога і як він звужується, тобто його точка прикладення зусиль, вона стає все меншою і меншою. І зараз він зрозумів, що вже Бахмут він не може взяти, і починає обходити, атакує менше місто, але на тому ж таки відтинку фронту, тобто це є Соледар і околиці Соледару, для того, щоб все, ну, з тією ж самою метою, власне кажучи, місяць чи два назад, атакувати, зайти в тил, перерізати нам шляхи сполучення. Ну і от бачимо, що і ця затія йому також не вдається, тобто там, де він просувається і протягом якогось певного часу просувається, наші сили оборони проводять блискавичну операцію і відкидають ворога назад. Тому так, сьогодні вся міць російської армії сконцентрована от конкретно в цих точках, і попри це наші сили оборони, от вони доводять, вчергове доводять свою ефективність, ну, повсякчас відбиваючи атаки ворога.
Тим часом в Білорусі чергові навчання, оголошені 16 січня до 1 лютого, льотно-тактичні, вже російські гелікоптери прибули на аеродроми, причому всі аеродроми та полігони в цих навчаннях будуть задіяні. Наскільки це небезпечно, як гадаєте? Ну, те, що повітряних тривог побільше, це вже зрозуміло, але от наскільки ці маневри небезпечні для України?
Ну, тут треба зауважити, що Білорусь в першу чергу використовується саме як база, по-перше, для навчання їхнього особового складу, а по-друге, для ремонту їхньої або застарілої техніки, або пошкодженої техніки. Ось і з цим пов'язані, зокрема, і також і ці льотні навчання. Тобто бачимо, що саме білоруська авіація, вона не застосовується в агресії щодо нас, щодо України. Ну, але треба бути уважним, тому що, знову ж таки, загроза завдання Російської Федерації авіаударів, вона нікуди не ділась, вона зберігається і, звісно, під такими навчаннями вона тільки посилюється. Тобто треба бути готовими, але ми розуміємо, що наш кордон з Білоруссю, він надійно укріплений і наразі немає, не сформовано такої сили на території Білорусі, яка би здатна була реально загрожувати або ж Києву, або ж північним регіонам нашої країни.
Давайте з вами поговоримо про чергову хвилю мобілізації, які можуть оголосити, або ж там офіційно не оголосять, але вона таки буде в Росії. В головному управлінні розвідки сказали про те, що нібито вже указ Путіна готовий, 15 січня буде оголошена чергова хвиля мобілізації офіційно, під час якої десь до півмільйона нових мобілізованих можуть призвати. Що ви думаєте з цього приводу? І, ну, прогнози насправді вони були ще перед Новим роком, про це попереджав міністр оборони, потім його ж фактично слова підтвердив голова української розвідки. Але, от бачите, не квапиться якось керівництво Кремля офіційно оголошувати те, що по факту в Росії вже йде. Скажіть, будь ласка, від офіційного оголошення багато що залежить і чи буде воно, от як ви бачите ситуацію?
Насправді зовсім небагато залежить. Ви праві, що акцентуєте на цьому увагу, тому що по факту в Росії ця мобілізація вона не припинялась, просто інколи в якісь періоди часу вона набувала вже відверто брутальних форм, коли просто-напросто хапали людей по їхніх підприємствах, тягнули, які навіть не розуміли, що і навіщо це роблять. Тобто ось та історія, яка була восени, от вона була такою кричущою для того, щоб хоч чимось заповнити фронт. Тобто ось ті 100 тисяч осіб, яких відправили зразу ж, тобто там без підготовки, без нічого, без належного забезпечення, просто-напросто відправляли, щоб хоч якось заповнити ось недостаючу кількість бійців. Хай вони будуть слабо підготовлені, слабо мотивовані, але все ж таки це люди озброєні, люди з автоматом, люди, які поповнили вже існуючі підрозділи і от фактично виграли час для кремлівського керівництва. Тепер цей час воно використало для того, щоб навчити новомобілізованих, оця кількість 130, 100, 150 тисяч, ну ще плюс 50 тисяч резерву. От це є якраз ті 200 тисяч, про які говорив, які озвучував якраз наш головнокомандувач Залужний. І зараз, звісно ж, ця історія не може припинитися для Російської Федерації, тому що вони вже розуміють, що ми справимося із цією хвилею мобілізації. От тому їм потрібно знову поповнюватися, і зрозуміло, що це не стане невидимим для всього суспільства. Але вони все ж таки, бачите, відсовують, відтягують подалі цю дату публічного оголошення, намагаються, звичайно, що заміряти суспільну думку. Чому так відбувається? Тому що немає, ну просто немає бажаючих іти воювати в Україну. Вже ніхто не вірить російській владі, що буцімто їх не відправлять, що буцімто вони будуть робити якісь, ну, проходити службу в себе в підрозділах на території Російської Федерації. Ні, звичайно, всі зрозуміли, що одразу після мобілізації вони поїдуть на війну. А з тієї війни можна повернутися тільки або в пакеті, або, ну, знаєте, інвалідом і вже На все життя. І це чудово розуміє російське суспільство, до речі, і тому підтримки, тобто бажаючих поїхати повоювати в Україну, їх просто немає. Вони вже закінчились. Всі бажаючі були, тобто оті так звані добровольці, яких можна було мотивувати грошима і якимись соціальними пільгами, вони закінчились іще навесні, ще на початку літа минулого року. Тому доводиться вже вдаватися до таких безпрецедентних кроків, оголошувати мобілізації, і знову почнеться оця лавина, оці облави, коли будуть хапати чоловіків і відправляти їх на фронт. Але це треба зауважити, що це є така мовчазна маса чоловіків, тому що 1,5 мільйони найактивнішого населення, найактивніших громадян, і це, до речі, те, що називається в будь-якій країні середній клас, і це є майбутнє будь-якої країни, вони, власне, проголосували ногами і залишили територію так.
Виїхали.
І вони просто, просто втекли. Ну, от в цьому є відмінність нас від них, тому що коли нас не влаштовують рішення влади, ми виходимо на Майдан, ми протестуємо і таким чином доносимо висловлюємо свою громадянську позицію. Ну, а як бачимо, що сталося з російським цим креативним середнім класом, тобто вони залишають свою батьківщину і вони навіть не сподіваються тут щось змінити. В цьому є різниця. Ну і як і зазвичай буває, Україна пропонує єдиний шлях, як можна себе вберегти, тобто своє життя і своє здоров'я. То є державна офіційна програма, називається «Хочу жить», за якою кожен, хто зараз хвилюється, що він буде мобілізований, що буде відправлений на фронт, звісно ж, порада заздалегідь сконтактувати по офіційним каналам цієї лінії, є вона в усіх месенджерах, повідомити свої дані, вийти на зв'язок з оператором і далі вже, якщо таке станеться, і там через місяць, через два таку людину відправлять на фронт, він зможе вже відновити цей зв'язок і просто безпечно для себе перейти лінію фронту, здатись в полон і тим самим не лише зберегти життя і здоров'я, але, окрім того, отримати і гідне ставлення, і забезпечення, і юридичну допомогу, тобто і медичне забезпечення. І, до речі, він буде оформлений як такий, що взятий в полон в бою. Тобто не той, що здався, а той, кого взяли в бою. А це значить, що він уникне кримінальної відповідальності в себе на батьківщині в Російській Федерації, ну і більш того, ще й отримає якісь виплати. Тобто сьогодні є лише один вихід для всіх, хто хвилюється через мобілізацію. Це державна українська програма «Хочу жити».
Дивіться, а стосовно випадків протидії, так, ось цього протестного руху і саботажу, як гадаєте, чи це може там стати виходом? Тому що події після ураження казарми з росіянами у Макіївці, вони якраз, російське суспільство вибухнуло в цьому сенсі, і навіть ось ці фейки, які намагалася на швидкоруч російська пропаганда створити, що нібито у Краматорську вони там знищили якісь осередки із українськими військовими, це навіть насмішило самих росіян, тому що вони проти цього протестують. Ми бачимо, як останнім часом дедалі більше горять військкомати, як намагаються ловити і садити за ґрати людей тільки за спробу підпалити той самий військкомат. Ось це буде якось розкручуватися чи ні, як гадаєте?
Буде обов'язково розкручуватися, тобто, хоча такі низові ініціативи, я не думаю, що вони стануть вирішальними в цій війні, але ось ми бачимо, як наростає протистояння між різними владами в Росії і між різними арміями Росії, тому що є офіційна влада військова, в тому числі, і є офіційна армія, і її очільники міністр Шойгу і очільник Генерального штабу Герасимов. Ну і є фактична армія, тобто це є велика потужна сила, 40 тисяч, але це є бандформування, воно ніяким законодавством не визначене, тобто тому що в Росії немає законодавства, яке б визначало приватну військову компанію. Тому те, що ми сьогодні звикли називати ПВК «Вагнер», це, звісно ж, ну, нічого інше, як абсолютно це є криміналітет, це організоване злочинне угрупування, озброєне із політичним прикриттям у вигляді кремлівської влади.
Криміналітет.
І от якраз між ними наростає протистояння. І ми, до речі, бачимо, як в різних містах вже такі спалахують і ставлять питання, що, мовляв, що Пригожин – це є просто м'ясник, який виконує брудну роботу Шойгу. Такі написи бувають, і багато іще різних звернень про те, що, мовляв, що всі ці Вагнер, ПВК Вагнер – це все є обман, і що, власне, там і діють і страти, і тому подібне. Ну і оце, я думаю, що ось це розкручування якраз протистояння між різного виду силовиками, між цим криміналітетом і офіційними силовиками, я думаю, що воно буде тільки наростати, тільки загострюватися. І врешті кожна поразка на фронті, вона призведе до загострення внутрішнього протистояння. Для нас це добре, це є процес такий павуки в банці. І тут, звісно ж, ми тільки чекатимемо, коли ж вони пережеруть одне одного. Ну а для Росії, чим далі продовжуватиметься війна, тим більше буде ставати отаких приватних армій, фактичних приватних армій, і от вони будуть, звісно ж, між собою битися не лише за владу, але і за власність, тому що переділ російської власності, він, звісно ж, неминучий.
Тут хотілося б знову ж таки поточнення повернутися. От не так давно Михайло Подоляк сказав про те, що там найцікавіші події ми спостерігатимемо через 3-4 місяці саме в Росії, сплеск цього криміналітету, те, про що ви говорите, коли будуть з'ясовувати вже між собою там стосунки ці всі кримінальні банди. Скажіть, будь ласка, а це може призвести до того, що фактично війна переміститься на територію Росії? Таким чином Збройним силам України буде швидше очистити суверенну територію нашої країни?
Так, звичайно, будь-який конфлікт, будь-які відцентрові тенденції або ну, їхні внутрішні розбірки, вони, звичайно, що послаблюють ось цю ієрархічну диктаторську структуру, якою сьогодні є путінська Росія. І чим більше буде отаких конфліктів, тим легше буде нашим Збройним силам, нашим всім силам оборони звільняти, деокуповувати нашу територію. Тому ми тільки вітаємо такі процеси. Звісно ж, Україні навіть не потрібно втручатися, тому що, ну, насправді, якщо би серйозно говорили про перемогу в цій війні, то тоді би думали над тим, як централізувати і як оптимізувати армійську структуру. Ну, а якщо створюються паралельні якісь армії, такі як армія Пригожина, чи армія Кадирова, чи ще там.
Ну, Патріот той самий Шойгу, так? Це ж теж приватна армія, фактично.
Абсолютно, абсолютно. Тобто це є точно та сама приватна армія, і ще є з десяток менших за розміром, за чисельністю, але від того не менш злих отаких бандитських угрупувань. Тобто, чим більше буде, тим слабшатиме, звичайно, що вертикальна ось ця ієрархічна структура. Ну а для диктаторських режимів це, звичайно, смерть. Тобто, якщо там немає чіткої, зрозумілої волі царя, тобто їхнього вожака і його структури, значить, це дуже швидко відчувають чиновники на місцях і дуже швидко включаються в боротьбу за одну чи іншу сторону. Ось тому так, справді, це ми яскраво бачимо на прикладі конфлікту Шойгу і Пригожина, і це ми побачимо вже найближчим часом в більших масштабах.
Ну що ж, як каже Михайло Подоляк, залишилося лише трішечки почекати тих цікавих подій, які скоро будуть розгортатися на території Росії, якраз спровоковані їхніми ж армійцями, їхніми ж бандитами там всередині. Сергію, я щиро дякую вам за цікаву розмову.
Дякую вам.
Сергій Кузан, голова Українського центру безпеки та співпраці, був разом із нами на стрімі. Будь ласка, ставте свої лайки, залишайте коментарі. Не прощаюся, це YouTube канал Сейчас.